Привіт! Я хочу вам розповісти, що складається наш адвент 4 свічки Різдва. В першу чергу хочу зазначити, що він в електронному варіанті. Після того, як ви придбаєте наш адвент, адаптуйте під свою дитину. Не потрібно проходити все. Ми створили занадто багато завдань. У нашого адвенту є календар, з яким йде карта завдань та картки із завданнями, які можна виконувати, та відмітками за їх виконання. Наприклад, якщо ваша дитина обрала прочитати біблійну історію, то після цього ви можете відмітити його виконання на календарі. Для менших ми створили інтерактивну біблійну історію. Як нею користуватися, ми розкажемо в окремому дописі. Історії для старших. В цьому році ми не робили їх на кожен день, оскільки не знали, який темп ви оберете для проходження адвенту. Кожну свічку адвенту ми створили по біблійному уроці, який ви можете проходити як раз у тиждень, так і розділяти на кілька днів. Активності ми приготували по 24 завдання для діток 1, 3, 3, 6, 6, 9 та 9-12 років. Також у нас є 5 ігор. Рецепти, творчість та загальний огляд адвенту буде доступний по QR-коду на нашому сайті. До прикладу, у мене є синочок Іванчик, 7 років. Ми з ним будемо проходити на вихідних великі уроки з біблійною історією, іграми та творчістю, а по буднях будемо виконувати активності. Дякую за увагу!